Друзі, вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми будемо знову говорити про P два P торгівлю. Сьогодні в нас перше число, ліміти обновилися, можна знову по своїх картках переводити гроші з Приватбанку на Wise. Ми поговоримо про оце відео. В цьому відео ми з Приватбанку переводили на Wise, але в євро. Сьогодні ми будемо переводити в доларах, це буде вигідніше і ми не получимо Т плюс один, тобто наші кошти не будуть заморожуватись. Також розкажу ще про пару нюансів. Дякую людям, які коментують ці відео і дають підсказки. Ця схема була трошки вже не дуже актуальна, так як курс дуже сильно просів до тридцяти восьми шістдесят, але зараз курс знову піднявся до тридцяти дев'яти, так що можна сміло цю схему крутити і на цьому заробляти. Давайте подивимося, як це робити з доларом. Коротше, погнали. І так, друзі, бачимо, в Приватбанку в нас курси трошки піднялися, але все одно ця схема є актуальна, так як на біржах курс ще більший. Дивимося, долар по тридцять сім нуль три, євро тридцять сім вісімдесят сім. Євро дорожче на вісімдесят сім копійок. Отож, переводимо на Wise долари. Переходимо в перекази, переказ на картку, вибираємо картку, з якої ми будемо закидати. Тут нажимаємо інша картка. Переходимо тепер на Wise, картки і нажимаємо показати реквізити картки. Вводимо наш пароль, готово. Через телефон підтверджуємо і тепер копіюємо наші дані. Копіюємо картку, переходимо в Приват, вставляємо, прописуємо наше ім'я і прізвище. Тепер обов'язково вибираємо долари, ю ес ді і скільки нам потрібно доларів. Давайте посчитаємо. Максимум ми можемо відправити на тридцять тисяч гривень. Це разом з комісією. Тобто ми можемо відправити двадцять дев'ять тисяч чотириста. Давайте посчитаємо. двадцять дев'ять тисяч чотириста ділимо на курс тридцять сім нуль три. тридцять сім нуль три. Ітого сімсот дев'яносто три долара я можу відправити. Нажимаємо сімсот дев'яносто три, нажимаємо переказати. Дивимось, комісія п'ятсот вісімдесят сім гривень. Всього буде двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят сім. Можна навіть взяти сімсот дев'яносто чотири долара. Давайте візьмемо сімсот дев'яносто чотири, переказати. О, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. І нажимаємо додати в кошик. Нажимаємо сплатити. Через телефон треба все підтвердити. Підтверджуємо. Платіж успішно відправлений. Обробку. Все чудово, долари ми купили. Переходимо на Wise, головна, і дивимось, сімсот дев'яносто чотири долара вже є на моєму аккаунті. Тепер переходимо на Binance. Важливий нюанс, щоб торгувати на Binance, вашому аккаунту повинно бути більше ніж тридцять днів. Тобто, щоб робити ордер на покупку криптовалюти, треба, щоб ви були вже трошки стареньким користувачем Binance. Отож, якщо ви новачок, обов'язково поки зареєструйтеся на цій біржі. Посилання буде внизу під відео. На Binance нажимаємо P два P торгівля, спосіб оплати Wise і валюта ю ес ді.
Нам потрібно зайти в продаж. Вибираємо Wise. І бачимо, стоять ордера по один тринадцять. Ми создаємо свій ордер, нажимаємо більше, розмістити нове оголошення. Я хочу купити ю ес ді ти. В фіаті вибираємо ю ес ді. Ціна один нуль тринадцять. Можна вибрати, в принципі, один нуль дванадцять. Давайте візьмемо один нуль дванадцять і нажимаємо далі. Загальна сума сімсот дев'яносто чотири. Не підходить, сімсот дев'яносто. Ось дивимось, ми можемо купити сімсот вісімдесят чотири ю ес ді ти і потратимо сімсот дев'яносто чотири долари. Тобто різниця майже в десять доларів. Такі зараз курси. Євро ми обмінювали майже один до одного. Якщо долари обмінювати, ми втрачаємо декілька доларів. Але все одно на цьому ми виграємо. Тут пишемо сімсот дев'яносто три, тут пишемо сімсот дев'яносто три і чотири. За сімсот дев'яносто три долара ми купляємо сімсот вісімдесят чотири ю ес ді ти. Спосіб оплати Wise. В пошуку пишемо Wise. Ось є. Тут я завжди виставляю тридцять хвилин на всякий випадок. І нажимаємо далі. Тут я прописую Only Wise to Wise. Тільки з Wise на Wise. Далі я все залишаю. Опублікувати. Також є ще комісія два сімдесят чотири. Підтверджуємо. І як бачимо, мій ордер опубліковано. Переходимо назад в P два P, заходимо в продаж, Wise. І бачимо, мого ордера не видно. Чому? Тому що я не мерчант. Як бачимо, тут всі з галочками. Що потрібно зробити? Заходимо в фільтр, забираємо галочку «Показувати тільки оголошення мерчантів». І тут у нас всі оголошення. І як бачимо, тут найближче оголошення набагато дорожче, один нуль шістнадцять. Тобто, щоб мій ордер зайшов, треба змінити моє оголошення. Переходимо в більше, мої оголошення і нажимаємо редагувати. І ціну виставляємо один нуль шістнадцять. Тоді це буде менше. Тоді це буде сімсот вісімдесят один долар. Я заплачу сімсот дев'яносто три і сімсот дев'яносто три і п'ять. Ось так. Я мушу заплатити сімсот дев'яносто три долара і отримаю сімсот вісімдесят один ю ес ді ти. На цьому я втрачаю майже дванадцять доларів. Зате я їх дешевше купував. Нажимаємо тепер опублікувати, підтвердити публікацію. Дивимося, оголошення опубліковано. Переходимо спочатку P два P торгівля, продаж нажимаємо і вибираємо Wise. В фільтрі галочку забираємо і дивимося, ось моє оголошення один нуль шістнадцять. І тепер чекаємо, коли хтось погодиться на мій ордер. Мій ордер вже є, на телефон мені прийшло, так що продовжуємо. Давайте обновимо. Як бачимо, ордери, є одиничка. Нажимаємо ордери. Ось мій ордер. У мене є ще двадцять дев'ять хвилин, щоб його оплатити. Нажимаємо на нього. Я маю заплатити сімсот дев'яносто три долара сорок дев'ять центів і отримую сімсот вісімдесят один ю ес ді ти. Ось дані. Що ми робимо? Копіюємо пошту. На телефоні переходимо на Wise, підтверджуємо.
Перейшли на Wise, нажимаємо долари, Отправить. Сюди потрібно вставити пошту, яку ми скопіювали. Нажимаємо, вставляємо. Тарас Карпелюк. Давайте перевіримо. Карпелюк Тарас. Сходиться, вертаємось, нажимаємо. Перевод в той же валюті сімсот дев'яносто три сорок дев'ять. сімсот дев'яносто три сорок дев'ять. Нажимаємо Продолжить. Точна сума сімсот дев'яносто три сорок дев'ять. Комісія нульова. Нажимаємо Подтвердить і Отправить. Через телефон підтверджуємо. Як бачимо, ми оплатили. Вертаємось на Binance, нажимаємо Переказано, повідомити продавця. Нажали, нажимаємо галочку, підтвердіть оплату. Все, ми показали, що ми оплатили, і чекаємо закінчення ордеру. Я отримав сімсот вісімдесят один долар. І так, друзі, ордер виконано. Продавець мені за весь час не підтвердив операцію, я йому написав, він написав: вибачте, просто з Вайса не прийшло повідомлення. Так, все добре, все виконано. Тепер можна переходити в гаманець і перевірити. Нажимаємо поповнення і дивимось за мінусом комісії, в мене сімсот сімдесят вісім доларів двадцять сім центів. Гроші не заморожені, і ми з легкістю можемо їх знову вивести на нашу картку Приватбанку. Переходимо в P два P торгівля і дивимося, який зараз курс. Вибираємо тепер гривня, оплата Приватбанк. І зараз от найбільший курс тридцять дев'ять тридцять. Можна поставити тридцять дев'ять тридцять чотири, і ордер відразу зайде. Також, друзі, є ще такий лайфхак, що B U S D, це також долар від Binance, коштує дорожче. Давайте подивимось. тридцять дев'ять сорок. Як бачимо, B U S D продають набагато дорожче, так що ми можемо продати B U S D. Наприклад, за тридцять дев'ять п'ятдесят поставити, трошки почекати, і я думаю, ордер зайде. Ні, то продати по тридцять дев'ять сорок. Все одно буде дорожче, як U S D T на десять копійок. Тобто зараз на десять копійок набагато більше. Що потрібно зробити? Переходимо в гаманець, Fiat і Spot, нажимаємо поповнення, ось наші долари, переводимо їх на спотовий гаманець, переказ, і нам треба переказати з поповнення на Fiat і Spot. Нажимаємо Max, підтвердити, перевели. Тепер йдемо в торгівля, Spot. В пошуку пишемо B U S D U S D T. Як бачимо, торгується один до одного, і ми переводимо всі наші долари на B U S D. Нажимаємо сто відсотків. сімсот сімдесят вісім U S D T, це буде сімсот сімдесят дев'ять B U S D. Нажимаємо купити B U S D. Є.
Тепер чекаємо, як бачимо, ордер мій ще не зайшов. Ось знизу мій ордер. Треба трішки почекати і сімсот сімдесят дев'ять B U S D ми отримаємо. І так, поки що трішки чекаємо. І так, надоїло мені чекати, давайте змінимо ціну, так як дуже велика сума. Відміняємо ордер, ставимо ціну нуль три дев'ять вісім і тоді він зразу зайде. Вибрали всі U S D T, купівля B U S D, ось і все. Йдемо в гаманець, Fiat і Spot і дивимось, сімсот сімдесят дев'ять B U S D в мене є. Тепер давайте порахуємо. За все я потратив приблизно тридцять тисяч гривень, там на п'ять гривень менше, ну неважно. По якій ціні нам вийшли ці долари? Давайте візьмемо тридцять тисяч, закруглимо, розділимо на сімсот сімдесят дев'ять. І того я купив долари по тридцять вісім п'ятдесят один, це вже якщо взяти разом з комісіями. А продати зможу по тридцять дев'ять з чимось. Ось тут і є наш профіт. Тобто, друзі, якщо на біржах ціна приблизно тридцять вісім п'ятдесят, ця схема є не актуальна. Нам потрібно, щоб на біржах курс був якомога більший, тоді це буде набагато вигідніше. Як бачимо, ще два дні назад курс був взагалі по сорок гривень. Це було дуже профітно і ця схема була як ніколи актуальна. Зараз курс добре просів, не так вигідно, але все одно по тридцять дев'ять з чимось. На WhiteBit зараз тридцять дев'ять десять взагалі, на Binance ми продамо дорожче. Тепер переходимо в P два P торгівля, обираємо Приватбанк і бачимо на Приватбанк U S D T тридцять дев'ять двадцять два. Якщо ми візьмемо B U S D тридцять дев'ять тридцять вісім, на двадцять копійок більше. Тому B U S D продавати краще. Спочатку переводимо наші B U S D на поповнення, йдемо в гаманець Fiat Spot, поповнення, B U S D, нажимаємо сюди, переказ, з Fiat Spot на поповнення, Max, підтверджуємо. Є, тепер йдемо в P два P, спосіб оплати Приватбанк, тридцять дев'ять двадцять два, B U S D, ну, можна поставити тридцять дев'ять сорок, я думаю, він швидко зайде. Нажимаємо більше, розмістити нове оголошення. Я хочу продати криптовалюта B U S D. Отримуємо ми гривні по тридцять дев'ять сорок. Нажимаємо далі, нажимаємо всі. І як бачимо, ми можемо продати на тридцять тисяч сімсот двадцять дві гривні. Потратили ми тридцять тисяч гривень, навіть на п'ять гривень менше, а получимо сім-, на сімсот двадцять дві гривні більше. Ліміт ставимо тридцять тисяч сімсот, тут ставимо тридцять тисяч сімсот двадцять два. Спосіб оплати Приватбанк. І з цього кругу ми получаємо чистими сімсот гривень по такому курсу. Якщо б курс був би більший, ми б заробили би більше. Так що все залежить від курсу. Ліміт часу поставимо тридцять хвилин, нажимаємо далі. Тут можна нічого не писати і нажимаємо опублікувати. Ще раз все підтверджуємо, підтвердити публікацію. Бачимо, що нашу публікацію не видно, тому як у нас маленький зазор. Беремо редагувати і тут потрібно поставити тридцять тисяч шістсот дев'яносто. Опублікувати. сімдесят сім центів комісія. Підтверджуємо.
І тепер все добре. сімсот сімдесят дев'ять B U S D ми продаємо, все опубліковано. Це старе оголошення можна закрити. Закриваємо. Тепер дивимося на наші оголошення. P два P торгівля, Приватбанк і B U S D. Ось моє оголошення. І тепер чекаємо, щоб на нього погодились. Коли прийде ордер, я продовжу відео. Друзі, зайшов мій ордер, але сьогодні вже друге число. Тобто вчора курс до тридцяти дев'яти сорока не дійшов. Я ціну не зменшував, так як дешевше продавати не хотів. Я знав, що ціна підросте. І ось тільки зараз є ордер, людина вже оплачує. Також хочу показати, що U S D T на даний момент дорожче. Дивимося, тридцять дев'ять сорок чотири мінімальна ціна, в B U S D тридцять дев'ять сорок. Мій ордер тільки зайшов, так що я міг продати ще дорожче. Так що не завжди B U S D дорожче, ніж U S D T. Також U S D T більш ліквідніше, тобто ордера заходять скоріше, наскільки я бачу. Так що тут треба дивитися. Також, друзі, на біржі WhiteBit курс взагалі тридцять дев'ять п'ятдесят два. Так що завжди треба моніторити курси і дивитися, де краще продавати. Отож, переходимо в мій ордер. Нажимаємо. Людина написала, що скинула, слава Україні. Давайте перейдемо в Приватбанк і перевіримо. Нажимаємо вхід. Нажимаємо гаманець. Ось моя картка. І як бачимо, ось від Палта Алпер два перевода на двадцять тисяч гривень і на десять тисяч шістсот дев'яносто один. Дивимось Binance, разом буде тридцять тисяч шістсот дев'яносто один. Все вірно. Можна нажати платіж отримано. Нажимаємо Я отримав суму, підтверджуємо. Ось і все. Давайте відпишемо йому і натиснемо лайк. Ось і все, чистими в нас вийшло майже сімсот гривень. Тепер можемо повторяти дану схему, переводимо тридцять тисяч гривень своєму другу чи родичу, кидаємо долари собі на картку Wise і через P два P купляємо долари. Я думаю, я в цьому відео вам все докладніше показав, все на практиці, воду я не лью, не розказую вам про теорію, не вздумайте купувати якісь схеми за гроші, я бачу, продають багато схем по сто доларів, доступи в віп-канали, ви на цьому тільки втратите гроші. Доступні схеми, які нормально працюють, є і в вільному доступі. І про декілька таких схем я буду показувати на цьому каналі. Пошагово показав, що треба нажимати, щоб отримати мінімум сімсот гривень. Зараз курс росте, так що може бути і більше. Чим вищий курс на біржі і чим нижчий курс в Приватбанку, тим краще. Все треба считати, все дивитися. Зараз ось такий профіт. Дуже буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк. Якщо є питання, пишіть в коментарях. В наступному відео покажу подібну схему, але з більшим профітом, в якій біржа Binance нам не потрібна. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Тут також скидаю різні роздачі, різні фішки, де можна заробляти, як можна підзаробити в інтернеті.
Також не забувайте про ліміти. Дивіться, щоб на вашій картці оборот не перевищував п'ятсот тисяч гривень. І також ліміти по Wise в день десять тисяч фунтів, в місяць тридцять тисяч фунтів. Не перевищуйте ці ліміти і все буде ок. На цьому бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемось в нових відео. До побачення.